шістдесят сім днів героїчної оборони. В Івано-Франківську презентували документальну стрічку про подвиг восьми бійців батальйону «Свобода». Вони тримали оборону опорного пункту «Пінчер» в оточенні ворога, ставши символом незламності українського духу. Командиром позиції був лейтенант Нацгвардії Владислав Стоцький. Розповідає, на фронті кожен бій та кожна ротація – це абсолютна концентрація на виживанні та виконанні бойового завдання.
Там ну, нема часу думати. Там ти, я, коли починається бій, все, там в мене, я живу оцей момент. На Адольфі, коротше, ну, восьмеро, але це на двох позиціях. На Пінчері нас було четверо, на пікапі четверо, а на Адольфі нас там в основному було четверо, колись було більше, але потім їх трьохсотили, бувало двоє, бувало троє, бувало я один лишався. Ну, коротше, там по-різному. десятого липня по п'ятнадцяте вересня, дивіться, я був тридцять сім позицій на позиції Адольф, це п'ятдесят четверта бригада, К два батальйон. І потім всю решту на позиції Пінчер. Тобто я так зайшов з однієї позиції на іншу. Поки ми були на Адольфі, ми завалили, ну, десь роти, це двісті москалів, ми точно, ні, ні одної техніки, у нас не було з техніки, вони завжди йшли пішки, ну, дві роти, це двісті чоловік, ми вальнули.
Він зазначає, війна не тільки змінила його життя, але й об'єднала навколо нього небайдужих людей. І кожен може долучитись до допомоги війську.
Той, хто хоче, той шукає можливості. Хто не хоче, шукає причини. Підтримати можна будь-чим. Матеріально, можна фізично, можна, блін, там дзвонити, писати, розповсюджувати ці меседжі, клеїти об'явлення, що ось ось збір, тримати, ну, консерви, грілки для рук, ці, блін, окопні свічки. Все. Хто хоче, шукає можливості. Хто не хоче, шукає причини. Підтримати можна будь-чим. Треба просто взяти, паяти навіть дрони, оці еф пі вішки. Зараз дуже багато еф пі вішок, дронів, не вистачає просто рук, щоб їх робити. Якщо ти там радіотехнік, радіодеталі знаєш, бери, алло, я вмію, роб, давайте я вам поможу. Приїжджай, помагай, проблеми немає.
Командир третього штурмового батальйону «Свобода» Петро Кузик додає, нещодавно вони вийшли з дуже важкої ротації. Майже півроку бійці обороняли Спірне. Він підкреслює, велику підтримку їх батальйон отримує саме від Івано-Франківської громади.
Ті дрони, які ви передаєте, це не більше, не менше, я завжди кажу, це життя наших бійців. Батальйон воює завжди в дуже складних умовах, починаючи від деокупації, а саме ми штурмували і нам вдалося звільнити Ірпінь, Бучу, Гостомель, а потім такі там Рубіжне, Сєвєродонецьк, Бахмут і, ну, всі пекельні точки, в принципі, батальйон приймав на себе, жодного разу не відступали, жодного разу не здавали, так, так з Божою поміччю вдалося не здати позиції, без наказу не відходили, виконували бойові задачі з честю.
Попри усі труднощі на фронті, розповідають бійці, атмосфера у підрозділі дружня та згуртована.
Тут реально крута внутрішня кухня, внутрішня атмосфера.
Всі один одному допомагали, дуже швидко ми в це вникнули. Ну як, курс підготовки молодого бійця за два дня ми пройшли швидко і поїхали зразу на позиції там по Київській області воювати в Бровари там і все інше. Також в спортивних костюмах, ну а по ходу діла вже завдяки просто людям, не завдяки нашій там владі, там, чи, а простим людям, які давали там допомогу. На перший час це були і навіть екіпірування військове, спорядження якесь.
Відвідав прем'єру стрічки і голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Каже, місто надає захисникам різноманітну допомогу.
Постійно допомагаємо, тому що хлопці героїчні, багато з Франківська, навіть сьогодні хлопці були з Івано-Франківська, які служать цьому батальйоні. Ну і дуже добре, що люди підтримали, прийшли, задонатили. Загалом громада більше шістсот мільйонів вже спрямувала цього року на підтримку Збройних сил України. Я другий вже дивився цей фільм, один в Ютубі, але дуже емоційний фільм, дуже велика подяка нашим хлопцям. Це просто така героїчність.
Цього разу очільник громади теж не відпустив захисників з порожніми руками. Батальйону «Свобода» передали п'ятдесят еф пі ві-дронів та пальне. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».